Слава Україні, друзі! Знову вибрався в лісок. На коп цей раз вже. І вирішив засняти відразу з першим сигналом. Ходжу вже приблизно 40 хвилин, не було нічого. Це такий більш-менш сигнальчик 19. Побачимо, що тут для відео попаде. Отака в нас зима. Вже то дощ, то сніг, то мороз. Щось там є ще. Викопав, не викопав. Коріння. Отак в лісі копати. А це в нас, напевно, пробка. А ні, це п'ятачок. Радянський п'ятачок. Вгадав, коли засняти. Звичайно, він убитенький. Зараз подивимося рік. Отака у нас монетка перша, 5 копійок 31-го року. Стан поганий, грубо говоря. Але нічого, перша є. Йдемо далі. Я вже зарив ямку, бачите, просигналив ще раз. А тут такий самий майже сигнал. 18. Так сигналить п'ятачок. То, коротше, я зараз викопаю, бо тут коріння, та й покажу. Так, викопав. І бачу, що ще один п'ятачок. Та й був 31-го, можливо, цей буде 33-го або 34-го хоча б. Побачимо, чи повезе. Так, зараз терну. Цей 30-го року, але дивіться, який він поїжений. Ледве побачив, який рік. Це просто капець. Але дві монетки разом. Тут нема снігу. Тут є. І тут дуже такий гарненький сигнальчик. 26 аж. І такий, як то маленький. Зараз побачимо, що тут буде.
Можливо, пробочка, хоча вони так не звенять, як то. А можливо, якась мідна монетка. Дуже вже гарний сигнальчик. Що у нас тут може бути? Викопав чи ні? Не викопав. Зараз викопаю та й покажу. Щось викопав отут, в цій грудочці. Що це може бути? А це в нас, походу, гудзик. Алюмінієвий гудзик, так що якось так. Було в мене ще дві знахідки, дві радянські монетки, щитовик і копійка після реформи. Йду вже назад. Приблизно 5 хвилин назад пролунав вибух такий недалекий, кілометрів, може, 4-5. Десь в лісі щось впало. Але йду назад та й зацепив вже якось і не до копа, але йду назад та й зацепився за якийсь такий сигнальчик, аж дуже сильно зашкалює. Можливо, це шалабанка алюмінієва буде, або ще щось типа того. Але вирішив ще викопати. Побачимо, що воно тут викине мені. Ну, це вже аж дуже щось. Точно шалабанка, напевно. Щось навіть і не побачив, що викопав. Чи може і не викопав. Десь тут. Напевно, шалабанка. А ні, ну, майже те саме. Ідемо звідсіля. Пройшло півгодини від вибуху, наче вже все тихо.
Ходимо далі. Отак і живемо. Від вибуха до вибуха, надіючись, що не попаде це руське кончене падло. І таке може бути, дивіться. Тільки що побачив, що я загубив ножика. І це ж треба таке, знайшов тільки що ножика. І це якось так цікаво вийшло. 5 хвилин назад загубив, тільки що знайшов. Ну, звичайно, не такий, як я загубив. Але добре, що хоч знайшов заміну своєму ножику. Так, є в нас знахідка. Я вже побачив. 30. 30, 31. Я вже побачив, що це мідна монетка. Але не бачив ще яка. Накінець-то мідна монетка попалась. Так, дивимось. Що, ага, це копійка Олександра І. Так, орлик видно. Гарний стан в цієї сторони. А в цієї, як завжди. Як завжди, середина витерта. А тут. О, тут гарно. Десь цапнув трошки, видно. 1821 рік. Так, це вже добре, йдемо далі. Так, вже потемніло в лісі. Викопав наостанок такий сигнальчик ще. І випала коніна. Отака конинка. От і на цьому буде все. Результат ви бачили, не дуже вражає. Але що є, то є. Добре, всім до зустрічі на каналі, до наступних відео. І слава Україні, друзі! До побачення!